Всім привіт! Ви на каналі Dr. Alt. Подивимося сьогодні мою прекрасну, не дуже гру на Гвіневрі, але, типу, як би я на ній не відсасував, типу, на початку гри, під кінець я зарішав. Але насправді я хочу подякувати в цій грі не собі, а моєму одному тімейту, який насправді був рандомом. Так, я тут почав з червоного бафу, того що вазончик, капустинка була, типу, з цієї сторони. Я хотів забрати червоний, потім піти зразу на капустинку. До речі, я не знав, що у мене вже забирають мій синій баф. І... Да, криса, правда? Ось ми вже підходимо. Я думаю, що я зараз заберу її. І якби це зараз смішно і тупо не звучало, мене пересмайтила Айдора без смайту, да? Тут я намагаюсь щось зробити, трошки підтільтував, але відходжу, відходжу. Ми забрали, чомусь я не відійшов, да? Ну, буває, буває. Забуваюсь інколи. Як я вже сказав, я на Гвіневрі не дуже граю, але нам треба був лісник, і я чомусь захотів взяти саме її.
Find my brother.
А капці я тут на неї беру на пробиття, магічне пробиття, а ось другий предмет я буду збирати, боже, та й пам'ять, як воно називається, але виглядають як ребра. Якщо ви граєте в моблу доволі довго, типу, то ви знаєте, за що я говорю. Я вже знав, що в мене синього немає, того що там десь проходила Аврора, а я постійно дивлюсь на маленьку карту і, в принципі, я так сканую картинку. Тобто я вже знав, що там нічого немає, і знав, що мені треба пофармлювати хоча б кріпів, тому що по голді ми почали відставати. Ну, не ми, а я це точно. Ну, те, що, типу, Наташка вже робить кіли, це було зрозуміло, типу, я вже з цим змирився, я знав, що у нас старт буде трошки просраний, того почав збирати з півтанка, особливо з Наташкою. Тут я чомусь не побоявся брати черепашку без четвертого рівня. Напевне, тому що я бачив, Наташа була зверху і мене зонили. Типу, тут Лілька старалась відзонити красиво, а Наташа далі забирає мій синій баф, вдавишся ним.
I am the top student of the academy after all.
Я підходжу на свій червоний, того що він був просто ближче, а не тому, що мені там дуже сильно потрібні його бафи від червоного бафу, да? Якби це зараз тавтологічно не звучало. Та, у нас опять там забирають моїх тімейтів, але я не можу жалуватись, того що в мене рахунок 1 асіст. <laughs> Навіть не 1-0-1, а 0-1-1, що дуже печально.
Чогось я вийшов якось незрозуміло, криво, каряво, типу мене ніхто тут не зміг спасти, хоча дуже сильно всі старались. Всім дякую за допомогу, але я вмер. Да. Тепер я граю 0-2-1. В мене тільт насправді якось призупинився. Я поняв, що, типу, все, що мені треба робити, це фармитись, фармитись і фармитись, але, типу, ми вже відстаємо по голді дуже сильно. Ну, менше тисячі, але, типу,
Only I had freedom.
в них 10,5, у нас 9700. Ну, майже 1000. Того я старався фармитись, не звертати уваги ні на що. Я знав, що ми виграємо. Не знаю, чому з цією каткою було якось дуже... Я якось чи передбачав, чи якось відчуття таке було, чи я надто якось сильно вже розслаблений був. Тут Пакіто вже дає нам СС, вроді би це називається СС у вас кіберкотлет. Ну, коротше, він сказав відступити, я зразу поняв, що, типу, чувак відійшов від його лінії, і потім я його побачив на цьому, на міду. Свій баф я все ж таки хотів його забрати, бо він є мій, а Наташа взагалі офігела. Тут я піднімаюсь далі, думаю, що якогось закрисю, того що, типу, а що не тільки Наташа у нас тут криса. Я вичікую, дуже вичікую, бачу Ейдору, думаю, не підходжу ще до неї, того що, типу, ну, блін, зараз кине другий, типу, одне інше 50, я вже і так не вмирався 0-2-1.
I am the top student of the academy.
Тут треба, напевно, було влетіти, але я чомусь вирішив, що не дуже треба. Нашого тімейта забрали, типу, дуже карявий прыжок від мене. Ну, at least, батя, я стараюсь, да, типу, ми її все одно забираємо. Це був якийсь лаг незрозумілий, типу, до речі, в ігрі воно десь так само і виглядало, я взагалі не поняв, що сталося. Але єдине, що я поняв, що я на фонтані. І, ну, все, блін, якось, до речі, типу, незвично коментувати свою гру.
Test me.
Ну, того, що якось поображати хочеться цю людинку, яка грає на Гвіневрі, типу, а і не хочеться ображати. Тому що, ну, блін, це ж я. <laughs> Вот. А, до речі, я зараз в стані глибокої депресії, тому якщо мене хтось там захоче поображати в коментарях, я просто кину в бан. Але якщо у вас є гарний якийсь гумористичний підтекст, а, да, це я так прекрасно знімаю відосики, правда? Але якщо у вас є гумористичний гарний підтекст, типу, і ви мене хочете підстібнути, але так класно, типу, щоб я сказав, блін, ну це достойно, типу, щоб я аж лайкнув, це окей, це буде топово. Вот, тут ми когось забрали, я граю 0-3-4, маю 4 асісти, я довольний життю. Так, ми забрали наконец-то капустинку. У мене її Ейдора в цей раз не вкрала.
Зараз би боятися Ідору, правда? А, до речі, їй треба буде боятися того, що вона шотала майже кожного з моїх тімейтів, і це було не ну, взагалі, типу, дуже-дуже печально. А да, тут зловити таких пару станів і ульту Іксі, це больно насправді. Це дуже больно. Наташка. Я не знаю, чого я вирішив знімати Наташку. Напевно, мені хотілося побачити, як вона вбиває мого тімейта, її вбили вже. А я воскрешаюсь. Ну, все. Я побіг далі фідити. 0-4-4, ніби все йде непогано, все йде по плану. Ми відстаємо майже на 2000 по голді. Та ми таки на 2000 відстаємо. <laughs> Того я фармлюсь, я фармлюсь. Я знаю, що саме головне в цій грі — це фарм і башні. І по башням ми не сильно від них відстаємо. Взагалі за те, що, типу, низ дуже гарно був відіграний, велике дякую Пакіто. Він дуже сильно засейвив цю гру, він дав нам гарний початок. Ну, найкраще, що він міг зробити з цим початком, він зробив. Все остальне було просто в наших руках, і нам треба було, типу, з цим щось робити. Тобто він подарував нам дуже гарну можливість, і було тупо, типу, нею не скористатись. Того, так, да, тут ми забрали когось. Я отримав мій перший кіл, я дуже радий, але дуже сильно тікав, того, що мені треба було відхилитись. А я всяких там орлотів боявся.
If only I had freedom.
Угу. Це нудна частина, де я просто фармлюсь. Якщо комусь цікаво. Так, перший предмет в мене було ребрышки, другим предметом я почав збирати. Забув. <laughs> Ну, коротше, цей не Thunderbolt, як він? Штурмовий пояс, вот. Чого? Того, що, типу, я частенько граю на керрі, мені сподобалось грати через штурмовий, плюс до цього всього я вже і так її в танка збирав через ребрышки, того, в принципі, була непогана і гарна ідея, особливо враховуючи те, що ми граємо проти Наташі. Вот. І та, він дає гарне замідло, плюс чистий урон. Мені все дуже сподобалось з чистим уроном, того і я почав збирати другим
I am the top student of the academy, after all.
Старліум.
Щось дуже схоже на Thunderbolt, тільки для магів, типу, щоб бити чистим уроном. А ви могли в мене там побачити предмет, який я випадково купив, тому що в мене зборка взагалі, типу, магічна стоїть через паличку генія. Того в мене там є один предмет, який, ну, є лівим, я його потім продам, але я вирішив, що поки в мене немає можливості купити щось інше на заміну, типу, я його ще лишу. Вот. Тут я хотів щось когось спасти, але не зміг, того наша Ханабі Аврора ушла, і я ухожу теж. Я в цій катці дуже багато нафідив. Я не знаю, як мене ще Пакіто не обматюкав, але він, походу, розумів і бачив, що мені було дуже важко грати, в мене весь ліс стирили, ну, не весь, але здебільшого. У нас ця тіма дуже фідила, враховуючи мене. Того щось зробити було дуже важко, але ми старались, насправді. Ми старалися і просто, та, Айдорка. До речі, після Старліуму я зібрав щит Афіни, щоб мене Айдора так сильно не пробивала. А після щита Афіни вже на КД і відхил, теж маг захист, теж від Айдори, до речі, тому що вона пробиває боляче, вона б'є боляче. У нашій команді танка, як ви бачите, немає. За нашого танка грає Аврора. Аврора — це не танк, Аврора — це просто саппорт. І то навіть саппортом не можна назвати. До речі, типу, я не знаю, як я вижив і як я провернув цей мув. Це було щось, що я прожав дуже швидко. Знаєте, коли буває таке, що ти сильно лякаєшся і нажимаєш, типу, всі кнопки, так от. До речі, в мене тут ульти не було, типу, і я боявся, що мене, типу, можуть забрати. І Пакіто, знову ж таки, Пакіто нам допоміг. Пакіто робить дуже багато хорошого, типу, враховуючи те, що він просто грає за Explain, але, типу, він робить майже більшу частину в цій грі, типу, половину гри, типу, зробив він. До речі, типу, і тут я не відходив від Ейдори, стояв і біля неї, навіть якщо просто автоатакою бити, то it's okay, навіть якщо б я був просто магом, я би все одно стояв в тих кущиках, того що я даю vision, типу, нашому стрілку, і він її просто автоатакою, не враховуючи те, що навіть вона стояла в цьому кущиках, типу, Ханабі могла її достати. Що ще? Ну, блін, це дуже-дуже дивно коментувати самого себе, насправді, а ще дуже хочеться пити. Я говорю вже 12 хвилин підряд, і мені дуже хочеться пити, насправді. Тут ми забираємо Наташку.
Тут я промазую першим скілом, але все ж таки я на неї пригаю. Дістаю і забираю. Наташа вже тут не грає, Наташа мене не пробиває настільки, наскільки вона могла це робити на початку. Вона вже агресивно проти мене грати не може. Я бачу, що Лільки дуже потрібний цей лорд, того вона вирішила його брати соло, і як нормальний лісник я все ж таки зрозумів, що типу вона соло його не забере, а лорд нам все ж таки не помішає, да? Вот. До речі, в мене є слово паразит, типу, я намагаюся його не використовувати. До речі, тут я хотів забрати просто Ейдору. Я не бачив, що Іксія ще в кустиках, вона була просто як додатковий, типу, бонус для нас. Пакіто просто пупсик, я не знаю, я готовий його розцілувати, того що цей Пакіто навіть даблу зробив, він, ну, те, як він дивиться на карту і дуже швидко реагує на все підряд, ну, це заслуговує поваги, цей Пакіто заслуговує поваги. І мені здається, що він мене факав, типу, але навіть якщо так, то це окей, я заслуговую на це 7-8. А ми, до речі, типу, вирівнялись, навіть не те, що вирівнялись, ми піднялись по золоту, взяли пріоритет до себе. Я бистренько забираю свої бафики. Все ж таки, я щось дуже боявся, що я можу відставати по фарму, того я вирішив, що мені все-таки треба чистити ліс, просто пилососити його, того що, ну, голда воно треба. Ви можете побачити, що я набагато танковіший, ніж мій саппорт. Того ініціації я роблю, і через це я стараюсь, типу, збирати більш танка, того що ініціація буде тільки від мене і тільки. Тут ми можемо бачити, що наші тіммейти трошки зробили дурість, оскільки насправді, типу, треба було їм тікати від ульти Іксі, а я би її ззаді добивав, але вони, типу, вона дуже сильно відхилювалась саме через тімейтів, які були під її ультою. Але її забрати ми забрали, Ейдора мене знову просто шотнула, при тому всьому, що я танчело. Ось. Тут опять баф, баф, баф. Насправді потрібна штука. Ніби червоний баф дає можливість бити чистим уроном з автоатак. Або мені так здається, або якось воно так і є. А так як я збираюсь через чистий урон, до речі, Ейдора себе тут і вбила так, оскільки я мав промазати другим скілом, але, типу, вона дала мені можливість відкидешити його дуже швидко, бо вона його зупинила. Ось. Просто подивіться, скільки урону від одної Ейдори.
При тому всьому, типу, що на мені вже маг защита стоїть, а там Афінка стоїть на мені вже теж якась роба обично, типу, захищати, типу, з магічних предметів. Там ще не був зібраний повністю оракул. Ось тут я вирішив, що все ж таки нам потрібен лорд. Я, до речі, не боявся, що, типу, Наташка його забере, бо я її бачив десь трошки далеко перед цим по карті. І я побачив біля себе Пакіто. А Пакіто, як я вже казав, дуже гарно грає, тому я більш ніж був впевнений, що він би зонив, типу, Наташку від мене, і ми би лорда забрали в будь-якому випадку. Це настільки я довіряю рандомному тімейту, що я вже нічого не боюсь. Ну, насправді, ця людина, яка грала за цього Пакіто, просто заслуговує повагу. Всю повагу, яку тільки може заслуговувати рандом.
How dare you?
У мене рахунок 10, 9, 13, і оскільки я пам'ятаю, типу, в мене всього лише 9 смертей було в цій катці, того я більше не помру. Я дуже радий, що ви не побачите більше моїх фейлів, а якщо вони і будуть, то вже будуть не такими значними. До речі, тут я атакую танка не через те, що, типу, я дурачок і не знаю, що фокус, а через те, що, типу, я йому все ж таки хотів дати контроль і не дати вбити всіх моїх тімейтів. Плюс до цього всього в мене чистий урон. Я фігачу чистим уроном, окей? А хто, як не я, зможе забрати цього танчика, да. А вот, і та тут ми зараз забираємо це все. Я просто підкинув її, я знав, що Айдора в мене кине другий стан, другий спел, що буде контролем, але, типу, коротше, тут я вирішив просто закінчувати, бо я такий, типу, блін, а нащо затягувати і файтитись, да? У нас дуже багато ігор, які ми були злили колись, типу, через те, що, типу, ми просто затягували їх. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк, якщо ні, нічого не ставте. Я дуже погано відношусь до негативної критики, того що, типу, я і так сором'язливий і не дуже хотів записувати свій голос тут. Все, всіх цілую, всіх люблю.